Вітаю, шановні! Подивимось, що по P S Plus Extra очікує нас у червні. Ігри будуть доступні вісімнадцятого червня. Перед початком не забудьте поставити лайк, а я вдячний тим, хто підтримує канал, особливо Ярослав сім сім і Чугайстер. Monster Hunter Rise. Ця екшен R P G високо оцінена критиками і гравцями. У Monster Hunter Rise гравці беруть на себе роль мисливців на чудовиськ у фантастичному світі. Ваше головне завдання – полювання на величезних монстрів, використовуючи різні види зброї та спорядження, яке можна створити з матеріалів, здобутих під час полювання. В грі є кооперативний режим до чотирьох гравців, що робить полювання ще більш веселим. Любителям екшен R P G з фокусом на крафт, кооп і полювання гра сподобається. Основний сюжет годин на двадцять, а ось повне проходження може зайняти і до двохсот годин. Football Manager двадцять двадцять чотири. Гра пропонує вам взяти на себе роль менеджера футбольного клубу, приймаючи рішення щодо складу команди, тактики, тренувань та трансферів. Це глибокий та деталізований симулятор, що включає реальні дані про гравців та команди, а також різні ліги та турніри з усього світу. Фанатам футболу і менеджменту сподобається тільки для PlayStation п'ять. Crusader Kings три. Найновіша частина легендарної серії стратегій, дуже любима критиками і гравцями. Візьміть під свій контроль середньовічну династію та робіть вибори, які впливають на політичний, військовий та соціальний розвиток вашого королівства. Гра зосереджена на інтригах, альянсах та династичних шлюбах, щоб забезпечити виживання та процвітання вашого роду. Ну або на дуже смішному вимиранні вашої династії. Ігровий процес включає стратегічне управління територіями, дипломатичні маневри та військові кампанії. Завдяки глибокій симуляції персонажів та їхніх відносин кожна партія неповторна і сповнена несподіваних поворотів. Гра дуже сподобається любителям стратегій та історичних симуляторів, які цінують складні та різноманітні ігрові механіки. Вона цікава, але дуже довга, і я не ризикну вибивати в ній платину. Має кооператив до дванадцяти гравців на мапі, тільки для PlayStation п'ять. Far Cry чотири – шутер від першої особи, який переносить гравців у вигадану країну Кірат в Гімалаях, де вони борються проти диктатора Пейгана Міна. Гра, як і будь-яка частина Far Cry, пропонує відкритий світ з багатьма активностями, включаючи мисливство, захоплення баз та виконання завдань. І це все можна робити у коопі вдвох. Гравці можуть використовувати різноманітну зброю та техніку, а також користуватися слонами для подорожей та бою. Зайде шанувальником екшен ігор з відкритим світом. Проходження годин на двадцять. After Us – це пригодницький платформер з екологічними мотивами. Гра пропонує постапокаліптичний світ, де гравці керують духом землі Геєю, яка намагається відновити природу після катастрофи. Ігролад включає в себе платформінг, дослідження навколишнього середовища та вирішення головоломок. Візуальний стиль гри підкреслює контраст між зруйнованим світом та відродженою природою. Гра сподобається поціновувачам атмосферних платформерів і екологічної тематики. Гра недовга, тільки для PlayStation п'ять.
Anno тисяча вісімсот. Це містобудівний симулятор, який переносить гравців у епоху індустріальної революції. Гравці керують містом, розвиваючи його економіку, будуючи заводи, торгуючи з іншими націями та задовольняючи потреби населення. Гра пропонує детально пророблену систему управління ресурсами та багатогранні дипломатичні і економічні симуляції. Є можливість домінації як через мирний розвиток, так і через військові конфлікти. Гра має мультиплеєр до шістнадцяти чоловік у чотирьох командах. Тільки для PlayStation п'ять. Monster Energy Supercross шість. Це типу реалістичний симулятор мотокросу. Відгуки у гри не дуже, фанатам мотокросу може і сподобатись, але для інших не можу рекомендувати, хоча у гри є кооператив. Police Simulator Patrol Officer. У цій грі гравці беруть на себе роль поліцейського, патрулюють місто, виконують різні завдання, такі як перевірка документів, затримання порушників та реагування на виклики, а ще, можливо, бусифіка... <clears throat> Гра намагається в реалістичність, але доволі багована і недопрацьована, відгуки гравців не рекомендують. І знову дві Лего гри, на цей раз це Lego The Hobbit, гра заснована на перших двох фільмах з трилогії Hobbit Пітера Джексона. А також Lego The Incredible, гра охоплює події з обох фільмів Суперсімейка. Обидві гри пропонують фірмовий гумористичний погляд на оригінальні історії та кооператив. Рекомендую для проходження в сімейному колі. Для рівня Deluxe додали ві ар-гру Kayak ві ар Mirage. Гра має схвальні відгуки і доволі коротка. Як зрозуміло з назви, це подорож на каяку. Також для Deluxe закинули пару старих ігор, вони на екрані. Я особисто в захваті від Crusader Kings три. Звісно, часу на повне проходження немає, але трохи посидіти буде цікаво, особливо якщо в кооперативі. Також мені ще на анонсі приглянувся платформер After Us. Загалом інші ігри також цікаві, як на мене, роздача на сім з десяти, і це в плюс. Добре, що до Deluxe почали додавати ві ар-проєкти, можливо, фокусування цього рівня на ві ар-проєктах зможе долучити власників гарнітур, але поки що мало. А як вам поповнення, напишіть у коментарях, я їх всі читаю. З вами був Лакі Сан, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.